У будинку по вулиці Незалежності, 36, станом на 14-ту опалення не було. Надія Марчук, яка тут живе, розповідає, що тепло у квартири давно не подають вчасно через проблеми зі старою мережею. Тож, каже жінка, звикла зігріватися теплим одягом.
У нас проблемний дім, бо у нас дім старенький вже, і було завоздушено дуже довго, не могли зробити, ну, в них було заказів багато, то було так, що з першого числа, але ми не замерзаємо.
Ми не нарікаємо на міську владу.
Ми ще поки гріємося самі.
Так. Ми ще
На Фейсбук-сторінці 1580 Служба оперативного реагування Івано-Франківськ скарги від жителів міста на відсутність тепла. За словами заступника головного інженера Івано-Франківськ теплокомуненерго Івана Кедика, це пов'язано із тим, що прибудинкові мережі зношені. Тож при запуску стаються пориви або заповітрення системи опалення. За його словами, із вівторка 8 листопада усі аварійно-диспетчерські служби міста щодня отримують понад сотню викликів.
Теплоносій поданий до всіх будинків, просто є питання, виникають пориви по будинках, відповідно перекривається подача теплоносія, виконуються ремонтні роботи, зливається вода, ремонти завершуються, відповідно наново заповняється будинкова система. У нас є будинки вже, де за 2 дня по 3 рази зупиняли відновлення і відновлювали подачу теплоносія на ці будинки з поривами, тому що виник порив в одному місці, ліквідували, замінили кусочок труби, потім виникає порив в другому місці, де є слабина, де труби зношені і тому подібне.
За словами Івана Кедика, стабільне теплопостачання в усі будинки налагодять орієнтовно впродовж 2 тижнів. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.